Всім вітання з Пенсільванії. Я сьогодні поїхала на манікюр, освіжила і повертаюся додому біля магазину Ross Dress for Less і вирішила, чому б мені не зупинитися. Як я вже в минулих відео розказувала, я все ще в пошуку подарунку для подружки, ну і ще за деякими дрібницями хочу пошукати, тому беру вас з собою.
Несе Галя воду.
Погода у нас ще просто чудова. Я ось на такій плазі, різні магазини, але один з моїх улюблених – це Ross. На вітринах вже все для утеплення, рукавички, шапки, шарфи, різні такі пончо, все в таких осінніх барвах. Я поміж сумочками, дивіться, фірми Wrangler. <laughs> Вона така з канви. Але бачите, візерунок здалеку дуже схожий на український. Коштує така $30. Ще дивлюся на дитяче взуття. Мені Марчику кросівки такі більш тепліші на осінь потрібно. Ну, щоб тут такі були вищі. Музика сьогодні дуже голосно тут грає, тому якщо щось знайду, обов'язково поділюся вдома. Звичайно, не без всяких страшилок до Галловіну. Чого тільки не придумають.
Perfect soft throw blanket, plush rug, and hot cocoa mugs that make you excited for colder weather.
Коштує така $25.
Channel your inner interior designer and find fall entertaining, decor, and more.
Тут декор. От і віночок з таких гарбузиків, як я свій робила вінок, і з шишок. Коштує $22. Це такі на свічки. Посеред столу тут ставлять, дивіться, яка миска, дерев'яна жолудь. $10. Скляний грибочок. Made in India. А вже якийсь тут надбитий. Коштує він $6. Такі гарбузики скляні по 9. Такий 10. Вже починають виставляти іграшки в такі окремі полиці. Це вже до Різдва. Завжди вони так тут до Різдва, щоб люди купували подарунки. Такі масивні іграшки виставляють тут окремо. Давайте ще порозглядаємо тут посуд осінній. Оці такі гарні гарбузики для запікання. Є оранжеві, є біленькі.
Така 5 доларів. Дуже така оригінальна. На якісь бутербродики на стіл подавати. І оцей глечик такий гарненький, 8 доларів. От які цікаві форми. Невеличкі для запікання. Коштує 4 долари всього. Ось така невеличка форма. На якийсь кексик чи омлетик, що туди можна, я не знаю. Є рожеві. А є і такі. Так, рушнички я вже придбала, я вам показувала. Оцей гарненький, до речі, як вишивка. Ну і вже бачу, починають потрошки з'являтися новорічно-різдвяні. Ну, а в деяких магазинах вже взагалі море тих декорацій різдвяних. Тут можна придбати авокадову, оливкову олію. Ось такі різні асорті оливок за 6 доларів, кокосову олію. Щось цікаве завжди смачненьке можна тут знайти. Бачите, мед з цими сотами всередині. Коштує 7 доларів. Тут дивіться, яка пляшка величезна на 1,5 літри, оливкова олія 17 доларів. Така цікава ваза коштує на знижках 5 доларів на секундочку. А була скільки, не знаю. Але досить така гарна. Тут багато різних підставок під гаряче, просто якихось декорацій. От. Це шишка, тут жолудь, вони по 6 доларів. Кленовий листочок блискучий такий, 8 доларів. Такси. <laughs> Ой, всяка всячина. До кольору, до вибору. Лисичка. Лисичка коштує 10 доларів. Така граната, підставочка, 5 доларів. Тут внизу ті глечики, якийсь грецький мотив. Ой, важкенькі. 17 більший і 15 менший. Гарні є такі плейсмати на стіл, але вони з тканини і з бісером. На вигляд дуже гарні, але не практичні. Так як в мене Марчик любить собі кетчуп до чогось додати, то той кетчуп може бути відразу по всьому. У мене такі солом'яні миючіся, що якщо що, то я зразу помила і спокій. От щось наподобі цих, але трішки інші.
Тут у нас різні корзини для організації, приблизно по 15 доларів, 15-20 в такому районі. От, наприклад, така 17. І різні подушки, ясіки декоративні. Оця в День подяки. Індика, але що, в один день тільки послугує 13 доларів. А ці вже такі більш... А так, це як іграшка ялинкова. Вся в бісері, коштує 13. А тут кленовий листочок. Така коштує 11. А, от і тут починають розкладати всіх лускунчиків, оленів, пінгвінів і Санта-Клаусів. О, а ну цікаво, 38 доларів. Хто пам'ятає, я на церковному розпродажі дуже гарного знайшла, такої ж висоти за <laughs> там долар, чи скільки, чи за 3 приблизно. Ну, я тоді все взяла, разом 3 долари заплатила. Взагалі. Ну, тільки починають все виставляти, тому що зазвичай це всі полиці забиті тими різдвяними подарунками. Ой! А що то рік бика наближається чи що? Я ще навіть не провіряла і не знаю. Не дуже то все цікавлюся. Я між футболочками шукаю собі, знаєте, звичайну чорну поло футболочку. От такого стилю, поло з комірцем. Тому що нам сказали на роботі, що в деяких місцях можна одягати замість чорної сорочки. Ну, буває спекотніше, на короткий рукав, але має бути повністю чорна і з комірцем поло. Нема. Є ось така, але а якщо просто чорна, то якийсь Calvin Klein, ну і без комірця, а мені треба з комірцем і просто чорну. Ну, ще знайду. Сьогодні не пощастило. У мене примірочка джинсів, висіли собі такі на вішаку, абсолютно непомітні, якісь такі дивні. А я приміряла, я вам скажу, як то зручно з цією резиночкою. По-перше, помітила, що довгі. Це дуже важко мені знайти. Рівна штанина. І такі вони на моделі не дуже так мені сподобались, але думаю, ну поміряю. А вони такі зручні. Треба тут кишені розправити, правда? От, по-перше, що дуже м'ягесенькі, зручні. Не знаю, модні, не модні, але по відчутті, що треба брати, а ще й за 13 доларів. Взагалі, знахідка. Мені в них дуже зручно.
Так, я вже вдома, там музика так голосно була, більше не знімала, а Марчику от знайшла такі кросівки, якраз має червону курточку на зиму. Ну, таку теплішу осінню. Коштували вони $20. Так що вважаю, що дуже вигідна і гарна ціна за таке взуття. Ну і вже, як зазвичай, рубрика «Частинка моєї роботи». Цього разу ми обслуговували івент відкриття сезону мистецької школи. Це такий невеличкий театр талантів недалечко від дому мого. Йшла підготовка, ми знову гарно оформляли столи, фуршети. Тут відбувався такий аукціон, як бачите, можна було одну з цих корзин запрошеним гостям виграти. Я завжди стараюся, поки йде підготовка, показати вам декорації, квіти, бо пізніше, коли вже сам захід відбувається, я не маю такої нагоди бігати, знімати, а тільки коли підготовка. Цього разу ось такі смаколики. Додому якраз діткам ці папкейки змогла принести, тому що дуже багато залишилося. Все було в рожевій тематиці. Гості приходили в більшості в рожевих сукнях, мужчини навіть мали метелики, якісь рожеві жилети, туфлі. Тут діти, які навчаються в цій школі мистецтв, тренувалися, йшла в них підготовка, але пізніше наприкінці я вже вам покажу самий виступ. У нас такі були відчинені там двері з кухні, і я могла трішки підглянути. А це перша частина заходу, всі приходили, йшли відмічатися, дивилися, в кого який столик, номер, і тут могли собі вибрати якісь напої і ці закусочки. Зараз вже частина відкриття. Я вам трішки показую людей, як бачите, в жінок переважає рожевий колір одягу, а зараз можете послухати трішки виступ.
Just keep swimming, just keep swimming.
Everything will be okay. See?
Just keep swimming. Move your tail and sure enough you'll find your way.
Oh, sometimes things look bad. Then poof, the moment is gone. And what do we do? We just keep swimming on. Just keep swimming, just keep swimming. Life isn't always grim. Just keep swimming, just keep swimming. What do we do? We swim. Just keep swimming, just keep.
Дивіться, як у нас Катруся годує котика сиром. <laughs> Він прямо аж лапками в неї просить, як гарно. Cheese cat. <laughs> Ну. А cheese cat їсть cheese. Він дуже любить сир такий плавлений сирочок. І тільки що миску з'їв сухого корму. Це дуже велика рідкість, щоб він отак, ну, на когось з людей. Він не вискакує, він не є такий lap cat, як тут кажуть. Не буде сидіти у вас на руках, щоб ви його там гладили. Але вже є сир, то і є cheese cat зразу біля вас. Ньом-ньом. <laughs> Пальці ще облизує. <laughs> Cheese. Так, ця частина у нас знову гості, знову індики дикі. Пасуться собі в травичці, а сонечко вже заходить. Тепленько, так гарно. Така осінь у нас гарна, приємна, хоча 2 чи 3 дні такий дощ лив безпробудно. І така була депресивна погода, зате треба було вже дощику, дуже все сухе. Але після дощику знову сонечко. Марчика свято, від дощика там калабані. Він дів гумаки і собі. О, та взяла мої гумаки. Зараз в них тут буде fun. Fun, fun. <laughs> Нехай ще насолоджується теплом. Дивіться, які в мене майори. Піду ближче вам покажу. Таке різноманіття. А цей колір, ну просто вогняно-оранжевий. Яка краса.
А тут такі ніжні, рожеві, якісь такі оранжеві. І вже розквітла моя хризантема жовтенька, з якою подруга поділилася. Така багаторічна. Також дуже-дуже гарненька. І тут ще є майори. Тут такі червоненькі. І такі ніжні рожеві. А оця хризантема з Волмарту, яка була кремова, жовтенька, вже стає якась фіолетова, взагалі не розумію, чому вона так колір змінює. І вона, якщо я її навіть висаджу, вона не зійде наступного року. Це я вже експериментувала багато разів. І ще покажу нарешті єдиний чорнобривець кущик. Розквіт і такий. Я люблю жовтий, але от чорнобривці такі мені не до вподоби. Я люблю ті такі рябенькі наші, оранжеві. Оце якийсь бідненький, негарний. Мені не сподобалось. Ну, вже як є. І Біскіт прийшов навідатися. Біскіт, мордашка. А Кукі наша з поля біжить. Напевно, що за індиками спостерігала. Мяу! Кукі! Хути, хути. Мяу! Кукі! Ми з вами на цьому прощаємося, кажемо вам дякуємо за перегляди, за добрі гарні слова, коментарі. Кажи bye-bye! <laughs> Побачимося з вами в наступному відео. Будьте здоровенькі, мирного всім неба і всього самого доброго. До зустрічі!